Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах таке питання. Ви посварились, що вам робити? Що потрібно зробити, щоб налагодити взаємини з людиною, з якою ви посварились? Покажіть, руни. Що потрібно вам зробити, щоб налагодити взаємини? Так, ну, ця руна випала сама з мішечка. Ну, я скажу, що це руна характеру, волі, але це руна честі, совісті і справедливості. Тому повести себе треба по справедливості, проявлятися, але відстоювати свою точку зору, проявляти свій характер, твердість. Що вам треба зробити ще, щоб налагодити взаємини? А тут випадає руна стосунків, гармонії. Тут треба проявити себе, щоб налагодити ту гармонію, щоб втримати ті стосунки, відстояти ті стосунки, щоб був баланс, щоб не було перекосів. Тут треба прикласти свою волю, свій характер і свою справедливість для того, щоб не було дисбалансу, щоб втримати той баланс, домовитись, згармонізувати стосунки. Ще що? Так, ну і дійсно не треба агресії, не треба якихось поспішних рішень, не треба наступати, як то кажуть. От характер проявити, щоб досягти гармонії, так, але без агресії і без натиску, без утиску, без прийняття якихось різких рішень. Так, тому що це, ну, зараз такий період, він не порадує, якщо приймати якісь зараз неконструктивні рішення, воно не приведе вас до радості. І різкість також це не дасть вам задоволення.
Так, задоволення вам дасть ваша власна енергія, харизма. Просто коли ви, як сонце, зігрієте ці стосунки і гармонізуєте свій простір і їх. А покажіть, руни, в чому цей успіх може проявитися? В чому, що допоможе взяти цей успіх? Так. Ну, тут треба, знаєте як, дещо себе в чомусь обмежити. Можливо, це мається на увазі, що треба зрозуміти, чи потрібно вам, що вам потрібно для успіху, і що саме вам потрібно. І дещо себе обмежити. Можливо, ви занадто різко якось висловлюєтесь, або, може, якось утискаєте свого партнера, або хочете занадто настояти на своєму. В чому себе обмежити? Покажіть, руни. Так. Ну так, тут, можливо, ви хочете занадто багато часу проводити з партнером. Можливо, навпаки, тут щось пов'язане з часом і з результативністю. Можливо, ви перетягуєте зараз в стосунки свій минулий досвід, результати ті, які ви брали в своєму житті, отримували раніше. І в цьому себе треба обмежувати. Можливо, у вас є якийсь тригер з минулого, який, знаєте, як отой спусковий механізм, як тільки <clears throat> у ваших зараз стосунках щось нагадує ті минулі моменти, починає розкручуватися оце колесо, оцей маховик, і він призводить вас до сварок. Треба прибрати якийсь тригер з минулого, обмежити себе і бути більш цілісним, мабуть. Що по ітогу вас очікує, покажіть, руни, в цих стосунках, якщо все налагодите. Ну, тут якась зупинка може бути. Тут зупинка оцієї кризи, да, буде, якщо ви виконаєте поради від вищих сил, від рун. Зупиниться оця криза через деякий час. І що?
Так. І буде, знаєте, як новий імпульс, новий поштовх і бажання, щемяще бажання бути разом. І ці стосунки будуть цінними для вас. Тут виникне цінність. Зупиниться, можливо, зацикленість на, знаєте, тому, щоб поповнювати свій ресурс за рахунок партнерства свого. І ви зрозумієте цінність цих стосунків через деякий час. Що ще очікує в стосунках цих вас після того, як ви зможете помиритися? Тут буде прорив, тут буде новий виток, новий рівень. Тут буде розквіт. І, знаєте, як дійсно от закриється той період і почнеться щось нове. Дійсно нове, тут пройдуть зміни у ваших стосунках після того, як ви зможете примиритися, якщо зможете, звісно. Зупиниться період кризи і почнеться період, ну, новий, да? Новий, цінний для вас, цінний як новий досвід, і ви зможете перейти на новий щабель своїх стосунків після цих змін. Так, але тут потрібно знання, як комунікувати, і вміння комунікувати. Тут треба зміни, щоб пройшли саме в плані розмов і взаємодії. Можливо, вам не вдається знаходити спільну мову в якихось питаннях. Можливо, ви не можете висловлюватись ясно і чітко, або не хочете. Знаєте, коли люди сваряться, як є така фішка не розмовляти одне з одним, відмовчуватись. Ну, руни радять, що це було би важливо оце змінити, навчитися взаємодіяти і розмовляти. Контакт, знання, як можна розмовляти і щоб було комфортно. Це цінна інформація і цінне вміння.
Так, вас очікує все ж таки почуття. Почуття і, як я і сказала, комфорт і затишок в цих стосунках. Але вам потрібно навчитися взаємодіяти і комунікувати, не приймаючи гострих рішень, поспішних гострих рішень, тих, що не вдовольняють. Знаєте, коли начебто і не хочеш, а ну, характер свій проявляєш, да, от різкість якусь. І через не хочу не робіть цього. Навпаки, будьте як сонце, обігрійте, обласкайте свої стосунки, згармонізуйте їхні енергії. Не перетягуйте туди з минулих своїх досвідів якісь моменти, які гальмують ваші стосунки, руйнують їх. І навчіться розмовляти, навчіться дійсно знаходити спільну мову, тому що в такому разі вас надалі очікують приємні емоції. Для когось дійсно тут є кохання, для когось, якщо це партнерство не особистого, не любовне партнерство, то тут вам комфортно з цією людиною, в принципі. І знаєте ще, ваші відносини, вони несуть в собі відтінок везіння. Вам, як наче коли ви разом, щастить або може пощастити після того, як ви навчитеся взаємодіяти одне з одним, краще одне одного будете розуміти. І це знання, воно цінне. Добре, на цьому я завершую. До нових зустрічей. Бажаю всім примиритися з важливими для вас людьми.